Привіт! Оксана Байрак поїхала в Петербург, а співачці Мамаріці під час виступу викликали швидку. Про це і не тільки сьогодні у випуску новин шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Злату Огнєвіч переслідує новий неадекват. Як розповіла артистка в своїх інстаграм-сторіс, вона відпочивала в кафе, як раптом побачила свого сталкера, на якого вже писала заяву до поліції. Чоловік на ім'я Роман відстежив зірку за відмітками закладу в її соцмережах. Співачка встигла зняти переслідувача і показала його обличчя. І артистка впевнена, що чоловік не просто так опинився в тому ж місці, що й вона. Тому зірка не стала зволікати та ще раз вирушила до правоохоронних органів та записала звернення до чоловіка на тлі поліцейського відділку. Попри переслідування, Злата запевнила, що не хоче змінювати свій спосіб життя і вдаватися до радикальних способів донести до пана Романа своє прохання. Співачка сподівається, що ситуацію вдасться вирішити законним шляхом. Ну, я нагадаю, що е, Злату вже переслідував один неадекват. Він навіть влаштувався працювати в таксі, щоб брати замовлення з будинку, в якому живе артистка. Виконавиця пісні «Танцюю гопака» Юлія Лущинська вагітна. Пам'ятаєте цю співачку, яка стала відома завдяки своєму співу «Українка я»? Перепрошую. Можливо, ви не знали, але її звуть справді Юлія Лущинська, і вона колишня учасниця шоу X-Factor. Так от Юлія оголосила про вагітність. Артистка перебуває вже на шостому місяці вагітності, але вирішила розповісти про це лише зараз. Лущинська зазначила, що батьком дитини є її коханий чоловік, з яким вона вже довгий час живе разом. Проте співачка досі не показує його в соцмережі. За її словами, вагітність була запланована. А ще Юля каже, що пережила хейт щодо пісні «Танцюю гопака» вже будучи вагітною. Співачка каже, що не планує йти в декрет, поки вона продовжує виступати на корпоративах та пише нові пісні. Я нещодавно сперечався з одним блогером щодо цієї пісні «Танцюю гопака» і вважаю, що кожен може співати будь-що. І це точно не може вплинути на людей з власною головою. Якщо мені пісня не подобається, то я, в принципі, і не буду її слухати. Але хейтити за це артиста теж не буду. От що скажете з цього приводу? Напишіть в коментарях. Донька Олі Фреймут Злата Мітчел повернулася до України, а ще змінила імідж і пофарбувала волосся. Злата пофарбувала русняві пасма у темніший каштановий відтінок, і хоча дівчина живе за кордоном, але імідж вирішила змінювати саме в Україні, в Києві. І ще анонсувала власний танцювальний майстер-клас. Чи надовго Злата в Україні і взагалі в Києві, поки невідомо, але щось мені підказує, що скоро вона повернеться назад за кордон.
Друзі, дякую, що підписані на мій канал, і дякую, що висловлюєте свої думки а, під кожним випуском. Нас вже майже сто тисяч. А ще хочу вам нагадати, що ще більше актуальних новин і новин шоу-бізнесу можете прочитати у мене в телеграм-каналі. Посилання на нього є в описі цього відео. Там є більше фоток, відео з відомими людьми, а також мого особистого життя. Тому підписуйтесь, посилання в описі цього відео. А ще у вівторок вийде інтерв'ю Слава Плюс з учасницею шоу «Холостяк» і блогеркою Надін Медведчук. Надін зараз живе в США і знялась в голлівудському фільмі. За чий рахунок вона живе за кордоном і скільки витрачає на своє luxury життя? Дізнайтеся у вівторок в інтерв'ю Слава Плюс, тому підпишіться на канал. Співачці MAMARIKA на концерті викликали швидку. Насті стало погано перед самим виступом. У неї тряслися руки і було запаморочення, а тиск був дев'яносто на шістдесят. На самому концерті були присутні лікарі, які оперативно надали їй допомогу, але від себе можу сказати, що Настя дуже емоційна. Я бачив, як вона реагує на відео, які користувачі викладають під її пісню «Останній день». І що саме сталося зі співачкою, я вирішив запитатися особисто у Насті. Будь ласка, давайте послухаємо. Настя, привіт! Розказуй, що сталося?
Ой, чуть не здохла. Я проаналізувала ситуацію. Я знаю, що Боженька завжди дає такі випробування вже в момент, коли ти не чуєш попередніх повідомлень. Знаєш, в мене до того були дзвіночки, що щось не так, але я ігнорувала, як коняка, пашу, знаєш, ти знаєш мене, я поки не зляжу в лікарні, я буду пахати до останнього. І це вже таке останнє, знаєш, таке попередження, як то кажуть, китайське попередження, коли ти розумієш, що треба прислухатись до сигналів організму і взагалі до ангелів, які тобі щось пробують сказати. Я думаю, що це тягнеться, в принципі, у цих майже два роки від всіх цих подій страшних, від повномасштабної війни, розумієш, з моменту, як це все почалося, оця втома і стрес накопичується, накопичується, ти це ковтаєш, робиш вигляд, що все нормально, працюєш, ідеш далі. В якийсь момент просто організм тупо дає збій. І просто уяви собі, мені виходити на сцену, в мене таке перший раз в житті. А я розумію, що я не можу встати зі стільця, я просто не можу. У мене тиск дев'яносто на шістдесят, мене трясе, мені погано, я вже кілька днів до того не могла їсти, в мене не заходила їжа, я майже не могла спати. Тобто це таке повне моральне і фізичне виснаження. Бляха, я розумію, що я всім постійно говорю, що я таки піду до психолога, піду до психолога. І оце той момент, коли реально вже просто треба не базарити, не говорити, а реально йти. Тому що якщо я не поремонтую кукуху, то я просто скоро взагалі зляжу.
Андрій Хливнюк в інтерв'ю бі бі сі заявив, що не потрібно критикувати тих українських артистів, які продовжували їздити до Росії після дві тисячі чотирнадцятого року і не могли визначитись зі своєю громадянською позицією аж до двадцять четвертого лютого. Особисто він не береться когось засуджувати, бо вірить, одного дня їхня совість прокинеться і вони зрозуміють свої помилки. От цікаво, ви підтримуєте таку думку Хливнюка? Напишіть, будь ласка. Брітні Спірс пожалілася на невдалу процедуру ботоксу. У своєму відео співачка з'явилася з великим пластером на лобі. Як пояснила Брітні, за допомогою такого методу вона намагається усунути зморшки. Спірс заявила, що відмовилась від ботоксу і тепер намагається повернути молодість за допомогою спеціальних патчів, які розгладжують шкіру. Ну і до таких методів співачці довелося вдатися після невдалої процедури з ін'єкціями ботоксу. За словами Брітні, одного разу косметолог зробила їй настільки невдалу процедуру, що вона два тижні не могла вийти з дому через перекошене обличчя. Дівчата, питання до вас. Ви підтримуєте уколи ботоксу і втручання? Чи все ж за натуральну красу? Чекаю ваш коментар. А звання чмоня тижня цього разу отримує Оксана Байрак. Оксана вже не раз пробивала дно, але продовжує це робити з великим успіхом. Оксанка вважає, що росіяни і українці один одному брати. У дві тисячі двадцять другому році Байрак назвала щурами українських артистів, які виїхали з країни під час війни, а сама начебто пишалася тим, що залишається в Одесі. Але ні. Нещодавно Байрак опублікувала фоточки в інсті з Санкт-Петербурга, Ленінграда і написала, що це її улюблене місто, а ще а, найстійкіше місто. Ну і нагадаю, що у четвертому році Оксана Байрак вперше висловилася проти Майдану, у шостому році балотувалася до Верховної Ради від партії путінської політики, а в чотирнадцятому році засудила Євромайдан. І після цього вона неодноразово виступала проти процесу декомунізації та дерусифікації. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. А минулий випуск інтерв'ю зі спортсменкою Ганною Різатдіновою дивіться ось тут через три, два, один.